Мамо, чуєш?
Що, Денисе?
А хто нас охороняє?
Ангели, сину.
Ангели? Хто це?
Небесні охоронці, вони охороняють нас від зла, від бід, від усього поганого.
Але ж, мамо, хіба поганого не стається?
Стається, сину, стається, але ангели не борються з нами, вони боронять нас.
Що? А хто такі ангели, мамо?
Ну, це довга історія.
Розкажи.
Було колись,
Давно?
та не те, щоб, та вже минуло. Була колись одна країна, та така, що прекраснішої не було на цілий світ. З одного боку омивало її ніжне блакитне море, а з другого стояли сиві густі-густі ліси, а в серці пашіли золоті степи. Бурхливі ріки, щедрі врожаї, мудрі люди. Ось така була та країна. Та сталося лихо, захопив ту країну лютий володар. Та такий злий, синочку, що й не сказати. Його посіпаки обкрадали людей, забирали все майно, те, що було нажите чесним трудом, і зайшло сонце над країною.
А як це?
Так кажуть, сину, коли стає усе дуже-дуже погано.
Але ж ці люди, вони скинули володаря.
Так, сину, повсталий народ повставав беззбройний та сміливий, спочатку поодинці, потім хвилями, і ці хвилі ставали все сильнішими та сильнішими, поки людський гнів не вигнав володаря з країни.
Мамо, а де ж про ангелів?
От бачиш, сину, люди, ідучи на бій з, людськ- з гнівом володаря, втрачали життя. Перший упав, другий, третій. І їхні серця зупинялися від ворожого гніву. Але люди зрозуміли, синочку, що герої не вмирають, що їхні душі у золотих обладунках стали перед райськими ворітьми. Ціла небесна сотня, цілий загін ангелів стали перед райськими ворітьми, і Бог забрав їх до себе. А знаєш чому, синочку? Для того, щоб вони оберігали нас від усього злого.
Матусю, А наш тато, він теж ангел?
Так, синочку, і наш тато ангел, найсміливіший ангел маленький, та ти так на нього схожий.